Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Не п'ятниця, четвер, але завтра вихідний день. Завтра мій день народження, і завтра ми йдемо у аквапарк, який називають вотерпарк тут. Іду я, Теодор, моя мама і мої друзі. Будемо розважатися. Не можу дочекатися. Намагалася щось відмінити, відморозитись, як завжди. Я запланую, що потім таке, та на що воно мені треба. Але друзі вже купили квитки, то мені було б негарно відмовитись. То буду святкувати завтра день народження. Тільки що їхали з Теодором і знайшли собаку. Бігав переляканий, дезорієнтований, видно, недавно загубився. Я швидко запаркувала машину біля дому і повернулась назад. Ну, це хвилини 4-5 пройшло. Але собаки вже не було, і я його всюди пошукала, і його немає, то я думаю, що його хазяїва забрали. І я дуже радуюсь, тому що шкода, якби собака залишився на вулиці. Їздить по дорогам, катастрофа, сонце сідає, нічого не видно. Я їду, не бачу дороги. Я не знаю, як люди інші їздю в окулярах сонцезахисних. Ану, секундочку, Теодор, натисни чайник, щоб він не закипав так сильно. Угу. Дякую. От, на роботі був сьогодні останній день перед long weekend ом. Я принесла спечену паску. Сказали, що паска хороша. У нас ранок почався з того, що кажуть, ми бачили, що ти паски пекла. Я кажу, пекла, кажу, купила в Safeway паску, а там паска взагалі не альо. Вони кажуть, не альо. Я кажу, не робіть таких помилок. Вони такі, хорошо. І тут я на своїй короткій перерві думаю, а що, я поїду додому, візьму паску. З'їздила додому, взяла паску, нарізала, наугощала. То мої співробітники сказали, що хороша паска. Якщо будете пекти паски, я розумію, що у вас вже п'ятниця ранок, і ви вчора пекли паски, або будете пекти в суботу. Коротше, по рецепту пишете паска, Клопотенко рецепт. На easy дуже швидко все робиться, дуже швидко. І навіть у мене вийшла паска, а я людина, яка з тістом взагалі не дружить. Рекомендую. Єдине, що, можливо, 180 градусів температура випічки — це надто багато. Я наступного разу буду робити 160. Та дось паска смачна була?
Дуже.
Ти в школі їв паску? Теодор брав паску до школи, їв і каже, що дуже смачно. На роботі мені сказали тільки, щоб я поклала більше родзинок. Я намагалась покласти більше родзинок, але вони чогось не ліпилися до тіста, я не знаю. Дуже я паскороб. Наступного року краще зроблю. А це не знаю. Я думала ще зробити порцію пасок. Але фіг зна. Щось не хочеться. Чистий четвер. Думала сьогодні по росі походить до світ сонця. Але ж де ж я похожу, як, по-перше, мінус 8, а по-друге, всюди гамно оленів.
Сьогодні навідала моїх друзів, то вони пропонували мені рогатку, щоб я відстрілювала оленів, щоб вони не ходили сюди. Але кажуть, роби це тільки в темноті, щоб на тебе сусіди не стуканули. Я кажу, звісно, давайте мені рогатку після того, як я подамся на піар. А до того, кажу, мені цей кримінал не потрібен. <laughs> Ой, олені, друзі. Цілий день сьогодні задаюсь питанням, олені розумні чи тупі? Ви як думаєте? З одного боку розумні, бо вміють перестрибувати паркан і вміють яблука рвати взимку, трусити дерево, потім їсти з землі. А з іншого боку, як коли кидала їм яблуко, то воно тікало від яблука. Так що не знаю, розумні чи не розумні ці олені. Точно не перелякані, не до кінця перелякані. Щось вони не дуже бояться людей. Фух, на роботі все в порядку. Працювала. У Теодора все в порядку, гарний хлопчик. Радий, що буде Пасха. Я трошечки excited, що буде Пасха, але ще більше я не excited, а я здивована, що Страсну п'ятницю вони тут кличуть Good Friday. Типа хороша п'ятниця. Я не розумію до кінця, але най буде. Я купила хризантеми собі. Вони зараз у мене ще поцвітуть трошки в хаті. Я дуже люблю хризантеми. А потім я їх посажу на дворі, і наступного року вони в мене зацвітуть. Я вам зараз покажу. По 6,97 у Волмарті. Бачите? Такий колір хризантем, такий колір хризантем і такий колір хризантем. Ой, я вам зараз ще покажу мою квіточку головну. Ось моя квіточка. Так? Хотіла сказати, що ця квіточка мені досталась безплатно. Ну, де там що? Так? На цьому вам смачної паски.
Смачної паски.
Па-па!